Виїхав на зустрічну смугу, зробив аварію, а як це сталося, не пам'ятає. Жінка, котра їхала у своїй смузі, побачивши небезпеку, зупинила машину, але це не допомогло. ДТП сталося у селищі Іваничі на Волині. Що було далі, розкажуть наші журналісти.
Дорожня пригода була вересневого вечора 2022 року. Нині Романа судять. Той визнає свою вину, але як він в'їхав у Славуту, ніяк не згадає. До тями почав приходити лише в лікарні, вказано у вироку. Чи міг водій бути під градусом?
Задоволити апеляційну скаргу, змінити вирок.
Адвокат зауважив, що факт алкогольного сп'яніння не доведений. Але суд з'ясував, що чоловік таки був за кермом п'яний. Медики це підтверджують.
Так і кажу, я випив зранку бутилку літрову пива світлого. Більше я ніякий алкоголь не пив, так як в мене цукровий діабет. Я горілки, ну, я просто не вживав. Пиво, да, я пив. Ну, мене сушить, я чесно. Зранку я випив бутилку літрову пива світле. Чого я не пам'ятаю? Обставин ДТП.
Вдарився.
Я,
Вдарився ж головою, побита була.
ну, головою, мабуть, я не пам'ятаю.
Він же ж теж в лікарню доставлявся.
Мовляв, на теперішній час після ДТП частково втратив пам'ять.
Я кажу правду тої, що
Як так сталося, що ви на зустрічній опинилися?
я не пам'ятаю. Я кажу правду тої, що є. Якби я пам'ятав, я би сказав.
Іваничівський суд присудив Романові 2 роки тюрми і на 3 роки позбавили права керувати авто. Чоловік хоче оскаржити вирок.
Ми не заперечуємо самого факту, значить, того, що він винний в справі. Ми просто хотіли, значить, встановити істину по справі. Вважаємо, що потерпіла вона, ну, частково і сама винна в тому, що скоїлося, тому що вона без прав на незареєстрованій машині, без значить, страховки керувала відповідним транспортним засобом. Тому, якби вона не сіла на цей транспортний засіб і не їхала, ну, можливо, б і аварії не було.
Славута була застрахована, зауважує представник потерпілої жінки і додає, що пані на той час навчалась в автошколі.
Вона проходила курси керування, тобто пройшла вже теоретичний іспит, проходила практичні іспити, тому, по суті, у зв'язку з тим вона і так і керувала.
Потерпіла просить суворішого покарання – не 2, а 3 роки в'язниці. Мовляв, водій розкаявся і попросив пробачення лише недавно. До слова, суд першої інстанції присудив сплатити 100 тисяч гривень моральної компенсації. Як зауважує представник потерпілої, після аварії у жінки проблеми із зором. Вона мама 3 дітей.
Практично 2 роки з моменту ДТП прийшло до моменту дебатів, жодних таких дій Чура не вчиняв. Відшкодування шкоди, по суті, не було, там відшкодовано було, напевно, В районі 3 тисячі гривень. Решта коштів, які були відшкодовані, це були відшкодовані пасажиру, який був в автомобілі, оскільки він так само отримав легкі тілесні ушкодження.
Як потерпіла, підтримуєте вашого представника чи власні пояснення?
Підтримую. Підтримую.
Присядьте, прокурор.
Можливо, необхідності ізоляції обвинуваченого від суспільства.
Прокурор вважає, суворішої кари не треба. Каже, у чоловіка двоє дітей, котрі навчаються.
Матеріалів не надано будь-яких доводів щодо порушення судом чи не органи пробації не встановили підстав для та може необхідності ізоляції обвинуваченого від суспільства. Натомість суд правильно врахував доводи потерпілої сторони, яка зазначила про мізерність відшкодованої шкоди, зокрема в розмірі лише 12 тисяч гривень, а також тривалість лікування потерпілої та її позицію, яка наполягала на суворій мірі покарання. Зважаючи на позитивні характеристики обвинуваченого, відсутність негативних, суд обрав саме такий вид і розмір покарання, який необхідний для виправлення особи.
Роман ще раз просить пробачити його.
Хочу попросити ще раз вибачення. Вибачте, якщо можна. Більше нема що сказати.
Просимо змінити вирок суду, призначити покарання більш м'яке і, відповідно, цивільний позов зменшити до рівня той, який ми визнаємо, 65 тисяч гривень.
Я буду мати можливість, я відшкодую все, що є мені присуджено.
Колегія суддів вирок першої інстанції залишає без змін – 2 роки позбавлення волі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.